Що таке душа? Що таке дух? Це відео буде саме про це, відповідь на ці питання. Душа. Душа – це саме цінне, що є у людини, у кожної людини. Це не щось ефімерне, щось таке поза сприйняттям людини. Це те, що реально існує, це те, що ви є. У душі є тіло. Цей божественний сосуд, який вміщує душу, живий елемент, фрагмент вищого я. Душа – це те, що може бути одночасово в декількох тілах. Як це? Вище я, воно ділить себе на багато-багато фрагментів. Знаєте, на таку сім'ю з душ. І якась душа має більше сили вищого я, якась менше. Все залежить від того, яку місію вона тут виконує на землі. Душа – це жива сутність Бога, Творця. Це сила вселенна просто. Це той зародок, як така капля, яка повинна еволюціонувати і приносити досвід, життєвий свій досвід вищому я, духу, який не може бути втілений тут. Він може тільки відправити від себе, відщипнути, наче краплинку, і відправити її в матеріальний світ, на землю, в цей вимір. Але душа, вона має всі ті самі властивості, що й має дух. Якщо буде себе розвивати, якщо буде згадувати, для чого вона тут, для чого це життя, чому вона тут з'явилась. Тому що тут в матриці дуже багато оман, дуже багато неправди, яка насаджена тут спеціально для того, щоб душа розвивалася. Без цього всього неможливий розвиток. Чим складніше життя проживає людина, тим більш високу задачу поставили Поставило її вище я, знаєте, як таку велику ставку зробило на цю душу, що саме вона принесе той досвід духу, який йому потрібен. Це душа – це руки вищого я, які він простягає до матеріального світу, але по певним причинам не може бути втілений в фізичному тілі повністю з усією його могутністю і силою, яку він має від Творця напряму. По багатьом причинам ви можете перестати відчувати свою душу. Ви можете починати жити меншим я, а я, нижче я, це его, це як кукла, яку поставили управляти фізичним тілом. Фактично вона живе в розумі, ця істота, яка була як програма. Це програма для того, щоб вона управляла фізичним тілом. Але через те, що ми перестали дослухатися до своєї душі, перестали відчувати себе душею з фізичним тілом, фізичне тіло стало центром нашої уваги, ми далі нього майже нічого не бачимо. Люди стали думати, що вони ці руки, ці ноги, це тіло і більше нічого в них немає. Саме такі люди проживають дуже бідне життя, повнене страждань, які їм даються для того, щоб вони згадали, що в них є душа, що вони вище за це все, що вони мають у своєму житті, що не речі важливі, що не тіло важливе, що насамперед важливий дух, душа, а тіло – це костюм, так, який потрібно любити, який потрібно поважати, але не потрібно думати цим тілом, не прислухаючись до своєї душі, тобто до своєї інтуїції, як ми це ще називаємо спрощено, езотерично. Ці всі словесні конструкції були надані для того, щоб люди почали потрохи згадувати, хто вони є і що потрібно тут робити. Я коли народилася, я пам'ятаю цей день, як би це не було дивно для декого чути. Я пам'ятаю, як дивились на мене дорослі, які вони були радісні, їхні очі, Вони розглядали мене, я розглядала їх. Я знала, що я вже їх знаю. Я знала, що я в надійних руках, тому що ми на зібранні душ вже домовилися про це сумісне життя, яке буде в нас. Пам'ятаю, як я росла, і одного разу я мамі своїй сказала, що я пам'ятаю, і це почуття, воно мене якось розширює, начебто я виходжу за межі свого тіла. Ось такі були відчуття. Вони і зараз в мене є. Це якраз про меркабу, про яку я розказувала в минулому відео. Подивіться, що це таке, що це за тіло, що з ним робити. І ось це відчуття, воно розширювалося, розширювалося. Я відчувала, що я весь космос, я всі галактики, я дещо більше, ніж просто ця душа. І ці відчуття, коли ти концентруєшся на них, неважливо в якому віці, комусь це раніше дається, хтось не забуває, звідки він, тому що у всіх різні задачі. Ці відчуття, вони дають розширення усвідомленості, розширення свідомості. Разом з цим зростає дуже висока усвідомленість. Ти розумієш все про все, тобі більше нікого не потрібно питати, навіщо ти тут. Тобі знання просто льються зверху, з неба, з цього потоку вище. Навіть вже є дослідження, це для тих людей, хто досі сумнівається, чи є душа, бо деякі досі вірять, що вони помирають, і разом з цим помирає їх свідомість, їх пам'ять, тому що нема ж ніякої душі. І це дуже сумно в це вірити, бо це неправда. Але ви знаєте, в що людина вірить, те вона й отримує. Ті люди, які вірять в те, що вони просто щезають разом з тілом, воно так і виходить. Сподіваюсь, вам було цікаво це відео. Не хочу робити його занадто довгим, тому що про душу можна розмовляти безкінечно, тому що наша душа, вона безкінечна. Розвивайте її, не забувайте про неї, відчувайте себе душею і дійте своїм тілом в цьому матеріальному світі, але виконуйте задачі душі. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, якщо вважаєте, що хочете поділитися цим відео, поділіться з вашими близькими, з вашими друзями. Нехай ця інформація, вона розходиться. Це допомагає свідомості людей просто трощити ці всі рамки, межі і духовно розвиватись. Дякую, до зустрічі!